Винищувачі японських повітряних сил за минулий рік понад дев'ятсот разів піднімалися за тривогою для перехоплення літаків, що наближалися до повітряного простору країни, заявило Міністерство оборони Японії. В основному мова йде про літаки повітряних сил Росії та Китаю. У минулому році японська авіація перехопила дев'ятсот сорок три військові літаки, що на шістнадцять відсотків більше, ніж у дві тисячі тринадцятому році. Це всього на один менше від рекордних дев'ятсот сорок чотирьох у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, у період холодної війни, коли радянська авіація була дуже активна у повітряному просторі Японії. Площа лісових пожеж у Забайкальському краї Росії за минулу добу збільшилася майже вдвічі. Як повідомила лісова служба краю, зараз горять сто чотири тисячі гектарів лісу в двадцяти районах регіону. Найбільша кількість пожеж зареєстрована у Читинському районі. Раніше регіональна прокуратура порушила кримінальну справу за статтею «Халатність» відносно чиновників Забайкальського краю. Слідство вважає, що деякі чиновники, відповідальні за гасіння пожеж та запобігання надзвичайних ситуацій, неналежним чином виконували свої обов'язки. Європейський Союз подав скаргу щодо пошукового сервісу Google через ймовірну антиконкурентну поведінку. Єврокомісар з конкуренції Маргарет Вестагер зробила заяву про претензії, формальне звинувачення в порушенні антимонопольного законодавства. У заяві сказано, що Google надав своїм продуктам несправедливі переваги у результаті пошуку. Google має десять тижнів на відповідь, додала єврокомісар. Є С розпочав розслідування щодо мобільної операції системи Android, яка належить Google. Комісар сказала, що Є С продовжуватиме стежити за іншою діяльністю Google, на яку скаржились їхні конкуренти. Прожитковий мінімум в Україні наближається до порогу бідності африканських держав, констатують експерти. За даними Організації Об'єднаних Націй, за межею бідності проживає більше вісімдесят відсотків українців. Таке становище призводить до того, що незаможні люди погано харчуються і зрештою погіршується їхнє здоров'я. Фахівці радять у цьому зв'язку реформувати податкову систему щодо ввезення і реалізації продуктів, а також компенсувати вартість ліків для населення. У Ем Ве Ес назвали версії причини вбивства колишнього депутата регіонала Олега Калашнікова, серед яких його політична діяльність, бізнес-інтереси та спроба пограбування. Про це написав у Фейсбук радник міністра внутрішніх справ та чинний депутат Антон Геращенко. За його даними, слідство розглядатиме версію про політичну діяльність Олега Калашнікова, яка, поміж іншого, була пов'язана з участю в організації, фінансуванні та модернізації так званого антимайдану в Маріїнському парку взимку дві тисячі чотирнадцятого року. Інші ймовірні версії, озвучені паном Геращенком, бізнес-інтереси та борги загиблого, особистісні відносини, пограбування та інші версії. До початку літа в країні запрацює новий авіаперевізник Atlasjet Україна, заявили в уряді у середу. Згідно з повідомленням, базою перевізника стане аеропорт Львів імені Данила Галицького. Уже до початку літа українська дочка турецької компанії Atlasjet почне виконувати міжнародні та внутрішні рейси зі Львова до інших міст України, кажуть у Кабміні. Компанія планує регулярні рейси приблизно за тридцятьма напрямками. Серед них Стамбул, Неаполь, Мадрид, Париж та Тбілісі. Повний перелік очікуваних рейсів опублікували на сайті Кабміну. В Умані проходив чемпіонат України з футболу серед дівчат. Близько трьох сотень гравців з усіх куточків нашої країни зібралися в одному місці, щоб дізнатися ім'я нового чемпіона та призерів змагань. За підсумками турніру перемогу здобули футболістки з Костополя, які у фіналі чемпіонату переграли співвітчизниць з Києва. Самі представниці ліцею захистили своє звання чемпіона, яке вони вибороли у минулому році. Голова Служби безпеки України Валентин Наливайченко під час засідання Комітету Верховної Ради з питань запобігання та протидії корупції заявив, що керівників кількох обласних ес бе у, зокрема Рівненщини, буде звільнено. Коментувати ситуацію сам Валерій Мечкало відмовився, однак у прес-службі ес бе у у Рівненській області сказали наступне. Служба безпеки України нині проводить перевірку згідно із законом про очищення влади. Якщо дії начальника ес бе у в Рівненській області будуть розцінені як неналежні, його звільнять. Якщо ж ні, тоді він і надалі очолюватиме відомство. Остаточне рішення за керівництвом, зазначила Інна Іглючок. З п'ятнадцятого квітня у Рівному призупинено усі котельні. Подачу тепла припинено, відбувається переналаштування системи на подачу гарячої води. Про це інформує служба оперативного реагування на скарги громадян Рівненської міськради. Відтак, протягом двох діб можливі перебої з наявністю гарячого водопостачання у міських багатоповерхівках.